Всім знову привіт! І сьогодні буде е, самоділка, але е, це буде не мініфігурки, там, не роботи, а дракон. Так, для цього нам, ну, тут в мене є кучки, тут будуть крила, голова, задні ноги, передні ноги і тулуб. Всього в мене вийшло п'ять, ну, як так сказати, п'ять кучок. Ми почнемо з крил. Тулуб будемо робити в останню чергу. Ось така нам куб... Саме найбільше це крила кубка. Беремо ось цю деталь, з'єднуємо з оцими, але міцно. Так, і так. От так. Беремо кубик, ставимо. У нас вийшла вже така конструкція. Тепер до самих крил приходить справа. Беремо два, робимо ось так. Беремо ще два і знову робимо так. Ось ці детальки ставимо отак. Такі деталі. Тепер беремо ось такі. Тут а, так, треба ззаду так і отак. От, тепер беремо ось цю і ставимо. Беремо дві таких знов. Так, і